Технічний розбір криптовалюти. Hamster Hamster – це нова криптовалюта, яка виникла як мем-койн, подібний до DOGE та S H I B. Незважаючи на свій гумористичний початок, Hamster має певні технічні особливості, які роблять його цікавим для інвесторів та користувачів криптовалютного світу. Hamster базується на блокчейні Ethereum як токен стандарту E R C двадцять. Це означає, що Hamster користується всіма перевагами та безпекою, які надає блокчейн Ethereum. Всі транзакції та контракти Hamster є частиною більшої екосистеми Ethereum. Оскільки Hamster є токеном E R C двадцять, він використовує механізм консенсусу Ethereum, який зараз перебуває в перехідному періоді від Proof of Work P O W до Proof of Stake P O S. Це забезпечує безпеку і стійкість мережі, на якій функціонує Hamster. Швидкість транзакцій Hamster обмежується продуктивністю мережі Ethereum, яка завдяки переходу на Ethereum два нуль обіцяє значне покращення у швидкості і масштабованості. Це забезпечить більш швидкі транзакції та нижчі комісії для користувачів Hamster. Загальна кількість токенів Hamster визначена і становить кілька трильйонів, що відповідає концепції мем-койнів з великою кількістю токенів в обігу. Частина токенів зарезервована для підтримки розвитку і просування проекту, значна частина використовується для заохочення спільноти та проведення маркетингових кампаній, а також для створення ліквідності на децентралізованих біржах. Hamster використовується для сплати комісій за транзакції в мережі, користувачі можуть отримувати Hamster за участь у різних активностях і конкурсах в межах спільноти, а токени використовуються для забезпечення ліквідності на різних децентралізованих біржах. Hamster активно торгується на багатьох децентралізованих біржах, таких як Uniswap, і платформа підтримує інтеграцію з різноманітними децентралізованими додатками, що підвищує її функціональність та привабливість для користувачів. Активний маркетинг і партнерства з іншими криптовалютними проектами та платформами сприяють зростанню популярності Hamster, а великий акцент робиться на розвитку спільноти, що включає активну участь у соціальних мережах та залучення нових користувачів через конкурси і акції. Смарт-контракти Hamster проходять регулярні аудити для забезпечення безпеки, всі транзакції в мережі Hamster є публічними і доступними для перевірки, що підвищує прозорість і довіру. Мережа використовує передові методи шифрування для захисту даних користувачів, а більшість платформ, що підтримують Hamster, використовують двофакторну аутентифікацію для додаткового захисту облікових записів користувачів.
Попит на Hamster забезпечується його використанням у транзакціях та різних акціях і конкурсах, а фіксована кількість токенів сприяє стабільності і потенційному зростанню вартості. Активний маркетинг і стратегічні партнерства сприяють зростанню популярності Hamster, а постійне вдосконалення технологій та функціональності платформи забезпечує її конкурентоспроможність. Hamster є мем-койном, який базується на блокчейні Ethereum і використовує механізм консенсусу P O S. Він пропонує швидкі та дешеві транзакції, інтеграцію з DApps, а також активну спільноту та маркетингові ініціативи. Токеноміка Hamster спрямована на підтримку вартості токена та стимулювання його використання, що забезпечує стабільний розвиток і зростання екосистеми.